Сім'я Дяченків вирішила провести відпустку на узбережжі Чорного моря. Теплого вечора в п'ятницю 13 червня 2025 року вони сіли в нічний потяг з Луцька до Одеси, класична подорож через половину України. Вагон приємно здивував, він був новим, чистим, з розетками, інтернетом та іншими зручностями. Провідниця була доброю і привітною. Батько Андрій, мати Олена та їхній син Максим вмостилися в купе. Вони проїхали Ківерці, де в вікні ще було видно сонячне світло. Соснові ліси були у помаранчевому сяйві, а потім батько та мати почали засинати, коли потяг м'яко гуркотів крізь Рівне. Максим дивився у вікно. Місяць зловісно ховався за хмарами. І на мить хлопець побачив у лісі обабіч колії постать, високу, з надто довгими руками, схожими на сухі гілки. Він кліпнув, і фігура зникла. Подумав, що це втома. Потяг їхав, як годинник, Шепетівка, Бердичів, Вінниця, Жмеринка. Після Жмеринки родина прокинулась через настання світанку, перекусила в тамбурі бутербродами. Все йшло нормально, але коли потяг наблизився до Крижополя, все змінилось. Спершу ледь помітно, лампочки в коридорі почали мерехтіти. Потім провідниця хрипким, страшним голосом оголосила: «Наступна зупинка Крижопіль». Але щось пішло не так. Всі гадали, що, мабуть, це якась технічна затримка. Але минуло 2 години, потім три, а пейзаж не змінювався. Місцевість була однакова, як клонована. Провідниця ходила коридором мовчки, і здавалося, що її обличчя було іншим. Ніби знайоме, але не те саме, що було на початку поїздки. Вона неохоче відповідала на запитання, скільки ще до Одеси, спитав Андрій. Провідниця не зупинилася. Але бурмотіла: «Ми вже близько. Дуже близько. Лишилось подолати межу». Потяг уповільнився. За вікнами розтяглася туманна пустка. Було відчуття, що пейзаж завис, ті самі дерева, ті самі стовпи, ті самі хмари на небі, ніби кадр на старій фотоплівці. Потім поїзд знову почав набирати швидкість, але станції не було. Крижопіль не настав. І не минув. Він просто не відбувся. А тоді почали зникати пасажири. Спершу дівчина з сусіднього купе. Її речі лишилися, мобільний лежав на полиці, але її не було.
Наступного дня стареньке подружжя, що грало в карти у вагоні-ресторані. Провідниця зникла опівночі, залишивши свою шапку на сидінні. Андрій, Олена і Максим не могли заснути. Поїзд не зупинявся. Пейзаж був вже зовсім не українським. Замість яскравих, жовтих полів – мертві, сірі ліси, де дерева були маленькі та згорблені, ніби в муках. Все затягнуто суцільними сірими хмарами та імлою. Падав дрібний дощ. Трава була неймовірно зеленою та короткою. Все виглядало, ніби якимось чином потяг опинився в Британії, північній частині Франції або в Ірландії. Час у потязі ніби розтягнувся, години пливли як дні. Останні пасажири питали, куди ми їдемо. Але ніхто не відповідав. У провідницькому купе вже ніхто не жив. Вони їхали ще добу, потім ще, і ще. Зв'язку не було. Час зник як явище. Ніч змінювала день без причини, а іноді вікна показували ніч і день одночасно, один бік вагона виблискував сонцем, інший був захований у зорях. Потім двері купе одного разу відкрились самі собою. У коридорі стояла та сама постать з довгими руками, яку бачив Максим перед Шепетівкою. Вона не говорила, просто показала вглиб вагона. Там щось чекало, двері, яких раніше не було. Двері без ручки. Двері, що здавались живими. Максим сказав батькам, що їх не можна відкривати. Що це пастка. Він це відчув, як сон, що приходить перед смертю. Сім'я вирішила замкнутися в купе і не виходити. Вони почали рахувати дні. Здавалося, минув місяць. Вони не спали і не відчували голоду. Поїзд постійно гудів, наче в іншому світі, там, де час і простір не мають значення. Звуки змінились. Тепер було чути шепіт із вентиляційної шахти. Голоси говорили чужою мовою, але іноді хтось говорив ім'я Максим. Одного дня вони побачили, назва на екрані у вагоні змінилась. Там миготіло. Одеса, невідома версія. І тоді, без оголошення, потяг в'їхав у тунель. Він тривав годинами. А коли врешті скрегіт гальм повідомив про прибуття, родина зібрала речі й вийшла на перон.
Над ним світилось «Одеса». Але знизу, дрібнішими літерами, версія V4.17. Одеса була дивною. Вона мала ті самі вулички, але бруківка видавала звук, ніби порожня всередині. Люди, мов тіні. Вони йшли повільно, посміхались, але ніхто не говорив. Усі мали однакові очі, сіро-зелені, що ніби світилися в сутінках. Магазини були відкриті, але замість товарів – пусті полиці. Написи на невідомій мові, що змінювались, коли ти на них дивився.